Всім привіт! Сьогодні покажу стан мотоцикла Honda C B R шістсот R R, мотоцикл дві тисячі двадцятого року, дві тисячі кілометрів оригінального пробігу, він весь в оракалі, тому буду показувати, як є. Ну, в тому сенсі, що оракал, звісно, що його, він ідеально не може бути поклеєний, і є якісь нюанси, десь він, ну, наприклад, от, давайте по порядку. Гума в нас дві тисячі двадцятого року, ну, звісно, що вона оригінальна, от такий залишок по протектору вона має. Ну, дві тисячі кілометрів, звісно, що ніхто не змінював. Ну, і вона свіжа, ну, тому що мотоцикл двадцятого року. Е, гальмівний диск, от є, е, навіть якісь, знаєте, такі залишки хонга, я не знаю, воно видно чи ні, тобто тут десь є, десь нема. Але, ну, от, от, наприклад, я не знаю, от камера передає чи ні. Е, ладно, тут таке. Е, м, пильнички. Ну, звісно, мотоцикл новий, ніде нічого, все оригінал, он міточки по колодкам, всі оригінальні, он радіатор повністю, он, взагалі, он ніде, ні, я не знаю, воно наскільки видно чи ні, але ну, просто все ідеально новеньке. Тобто ви розумієте, мотоцикл, колесо, воно все піскострується, пісочиться, тут взагалі воно нове, без яких нюансів. Оцей оракал, як поклеєн, він, ну, мені взагалі не, якби не дуже подобається, як воно зроблено, але я не знаю, як по-інакше, можна чи ні. Тут є такі от нюанси, от як, от, наприклад, отут, бачите, воно от стає. Отут, отут, отут. Ну, загальним планом воно виглядає все чітко. Але якщо отак от придивлятися, от є отакі от моменти, як воно поклеєно. Ну, дзеркало все от, ну, я не знаю, тут маленька якась, як, не знаю, видно чи ні. Тут оце ціленьке, ні, ніде, ні, нічого, тут все, ну, це тюнінг. От поверх наклеєк вони поклеїли, бачите, заводські наклейки і оракал тонкий, але я ж кажу, воно загальним планом виглядає дуже круто. Але от якщо придивлятися, от є отакі от моменти, от як отут, от бачите, от затяжка. Це, скоріш за все, що ногою коли злазили, зачепили. І воно ж, ну, ніжне, воно, звісно, що. От, наприклад, отут це так само ногою, бачите? Отакий залишок по протектору заднє колесо має. Так само задній гальмівний диск уважно. Бачите, от заводські от навіть оці от мітки всі стоять. Ну, тут, до речі, я не знаю, ти показав чи ні, отут все ціленьке повністю. Вон все. Ну, покажи, в якому стані, до речі, колектора. Он. Я не знаю, воно світло зайде чи ні. Вон. Вихлопні, бачиш?
Тобто я ж кажу, кому не подобається цей рокал, його можна зняти. Отут, от, ну, це чисто по рокалу, тобто, ну, тут все супер, все ціленьке. Ну, це пиль. Тут, ну, новий мотоцикл, двадцятий рік, але новий. Тут все ціленьке. Давай я так переклоню, щоб можна було показати. Вон, просто туди от покажи. От, ну, радіатор, от, з цього боку, от, я не знаю, ти сюди, от просто там от усі, ну, все, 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 просто воно. Он так само от сюди можна, вон там. Запобіжники вон, на траверсах. Все просто супер. І загальним планом, будь ласка, покажи його просто по кругу, як воно загально виглядає, тому що загально воно дуже круто виглядає. Мій зріст метр дев'яносто два. Зараз е, сяду, покажу, як я на ньому виглядаю. Ось така дуже крута приборка на ньому. І оці е, самі нові сібери, вони дуже-дуже м'яко працюють. Це просто кайф. Отакий звук, ну просто супер, кайф. Дуже м'яко. Зараз проїдусь. І вони дуже легкі в керуванні. Бачите, він такий взагалі, ну, просто легкий-легкий. Ну, за це, по суті, мені і подобається, ну, усім подобаються шістсотки, за те, що вони дуже легкі, такі маленькі, такі, ти так сів в нього все. Він... Блін, оця спортивна тема, звісно, я сідаю, мені взагалі так воно все кайф. Я кайфую від спортивних мотоциклів. Коротше, комусь дуже пощастить, тому що зараз ціна на нього, ми зробили ціну, двадцятий рік, дві тисячі кілометрів пробігу, чотирнадцять тисяч. Ну це супер. Мотоцикл повністю цілий, з Японії. Офігенний. Просто офігенний.